Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два чоловіка, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь, закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились, нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, їхні сіті почали рватись. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другому човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони, наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я є грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його, і усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова і Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на Твоє слово закину сіть.
Коли ми беремо до рук Євангеліє, читаємо, роздумуємо, нас може здивувати, наскільки просте Євангеліє. Господь говорить про щоденні справи. Коли порівняти Євангеліє з якимись філософськими творами, роздумами тих чи інших філософів, це ж дуже часто складні речі, які не можна зрозуміти. Треба пробувати зрозуміти, що той чи інший філософ <clears throat> хотів висловити і передати. Господь говорить прості речі. І не тільки Господь прості речі говорить, але Він входить в реальне щоденне життя. Його життя і його проповідь, вони ніколи не є відірвані від реальності. Так сьогодні ми чуємо цю розповідь про ловитву риб. Це була буденна справа тих людей. Люди виживали через це, якось могли дати собі раду, коли ловили ці риби, могли прокормити себе, свою родину, також, може, дещо продати. І ці люди ловили це роками. І це не тільки було роками, але перед ними ловили їхні батьки, дідусі, прадідусі. Це було їхнє ремесло, <clears throat> родинним ремесло. І вони настільки мали величезний досвід, що вже знали, де ловити, що ловити, як ловити. І тут вони при одного разу, після невдалої ловитви риб, виходять на берег, зустрічає їх Христос, і Він, хочучи їм зробити добро, каже, щоб вони відчалили на глибину і кинули сіть. Вони могли б сказати: вчителю, ми тебе поважаємо, ти говориш про духовні речі, але практичні.
Так деколи, як священникам кажуть: отче, ви є духовна особа, але ви не розумієтесь по практичних речах. Так само й могли апостоли сказати: Христе, ти духовна особа, але ти не походиш з рибацької родини, ти не знаєш нюансів рибної ловлі, але стається щось зворотнє. Стається річ, яка є приважлива для життя кожного з нас. Апостоли не довіряють своєму досвідові. Тут не говоримо вдалому чи невдалому. Вони довіряють Христові. Тут йде всупереч їхній логіці, бо їхня логіка підказувала їм щось робити інакше. Вони так і кажуть: наставнику, всю ніч ми трудились, нічого не піймали, але на твоє слово закину сіть. На твоє слово. Як дуже часто ми живемо в минулому. Минулому негативному досвіді про інших, про себе. Як часто дивлячись на інших осіб, ми вже маємо думку, яка склалася про них. Ми так і кажемо: та я її знаю, та я його знаю. Ми не свідомі того, що ця особа може змінитися, стати інакшою. Як гіршу сторону, так і кращу. Коли ми кажемо, що ми когось знаємо, ми знаємо цю особу з минулого, і ми не даємо їй шанси на зміну. Цим ми перекреслюємо її. І я би сказав, це ще півбіди. Знаєте, яка найбільша біда? Що ми маємо стереотипи самі про себе. Бо нам би здавалось, нам здається, що кого-кого, але себе ж я ж то знаю. Я ж знаю свої сильні сторони, слабі сторони. Я знаю свої гріхи, свої вади, недоліки. Я ж знаю. І дійсно через ці наші знання, через досвід життєвий, ми достатньо добре даємо собі раду.
Але християнство – це не йдеться про знання, хоч знання важливі. Християнство йдеться це про віру. Ми так і називаємо про християнина, християнку, що вони віруючі особи. І тому не є питання, скільки я маю досвіду, знань, але чи я довіряю Богові, Слову Божому. Христос, для прикладу, каже: прощайте. Чи я довіряю цьому, що каже мені Господь? Господь каже: вірте і дасться вам. Чи я, стаючи на молитву, вірую, що Бог може мені дати? Тому стосунки мої з Богом – це стосунки довір'я. А з цим непросто. Бо погляньте в наше життя, в наші стосунки з іншим, де би малося будуватися цей досвід довіри. Що є дуже багатьох людей, яким ми віримо, одиниці. Дай Богу, щоб така людина була. А чи ми віримо комусь на всі 100%? Ну, це ні. І тому ми з однієї сторони не віримо комусь до кінця, ну то як ми можемо, коли ми не маємо цього досвіду довіри до когось, довіряти Богу? І тому ми саме не можемо вирвати з полону наших недоліків, гріхів, вад. Бо ми сидимо в цьому. Ми живемо цим. І нам не віриться, що ми можемо стати інакшими. Так як тим рибакам не вірилося, що вони можуть зловити рибу. Цілу ніч трудилися. Але вони повірили Богові. Це для нас є важливо. З однієї сторони довіряти Богові, а з іншої сторони розуміти, що Бог довіряє мені. І коли я йду до сповіді, Бог прощає мені не тому, що Він такий добренький. Каже, гріши скільки хочеш, а я милосердний буду тобі прощати. Тут цілковито не про те йдеться. Бог милосердний тому, що Він знає мене, чим я знаю сам себе. І Бог знає, що я можу змінитися. Бог вірить в мене. Бог переконаний в мене. І це сталося вже достатньо давно, 2000 років назад, коли Господь розп'явся за нас смертю, смерть подолав і нам дарував життя вічне. Там на хресті, через свою смерть, розп'яття і воскресіння Бог повірив в мене. І це щось феноменальне, що не піддається людській логіці. Бог і далі вірить в мене. Я можу перестати вірити в інших людей, довіряти їм. Я можу розчаруватися, знеохотитися в собі. Бог же ніколи не знеохотиться в нас, не перестане вірити в нас. І в тому був феномен сьогоднішнього прикладу про ловитву риб. Що апостоли не піддалися своєму розуму і логіці, переконанням, досвіду. А вони що? Всупереч своїй логіці, переконання, досвіду, знанням довірилися Богові. І так ми маємо робити цей крок, вірити Богові, що Він кличе мене до життя досконало святого, праведного. Немає різниці, яке це життя було вчора, позавчора, які ми мали успіхи чи невдачі, бо кличе нас сьогодні. І на кінець. Євангелія каже, коли апостоли витягнули цю рибу, коли сіті рвалися, човни були переповнені, вони, витягнувши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Уявіть собі, це якась дивина. Випливають, не зловили риб. Тоді на слово Христа закидають сіті і ловлять цю величезну кількість риб, витягують це все на берег, кинули все і пішли за ним. Важливо розуміти, що наше життя – це не набір припадковості. Скільки різних знаків, знамень, всього Бог дає нам в житті. І тому ми маємо тут зациклюватися, казати, мені повезло. А ми, християни, часто там кажемо, добре, що так склалося. Маємо розуміти, коли щось Бог нам дає, щоби пригадати про свою присутність. Бог дає нам і в матеріальному вимірі, і в духовному, психологічному, як і хоче. Але важливо побачити за цим Бога. Наше життя – це не набір припадковості. Добре, що так склалося чи інше.
Нічого так саме по собі не складається. Бог складає все. І тому повнота радості прийде тоді, коли ми побачимо за всім, що діється в житті Бога і Божу присутність. І тоді нам схочеться дякувати Богові. Ми дуже рідко дякуємо Богові. Здебільшого просимо щось. Просимо, коли є проблеми. Коли ми відчуємо, зрозуміємо, побачимо на цих прикладах життя, знаменнях, чудах, подіях, як Бог мене любить, як Бог за мене дбає, пильнує, піклується, мені захочеться славословити Бога, славословити, благодарити, дякувати, свідчити про це. Бо в чому весь феномен Євангелія? В чому весь феномен проповіді апостолів, учеників Христа? То, що вони досвідчили, вони що? Тим ділилися з іншим. Чому ми мало свідчимо? Бо ми мало досвідчуємо, мало бачимо Бога в житті. Коли ти маєш якусь добру новину, ти неминуче хочеш з нею поділитися. Неминуче про неї хочеш розказати. Ти не будеш щасливий, коли ти маєш добру новину і йдеш до хати, закриваєш двері, вікна, відключаєш телефон, все, і сидиш, тішишся новиною. Ні. Ти хочеш ділитися. І коли ми дійсно досвідчимо Бога, Його присутність в житті, а Він є завжди і повсякчас присутній, нам неминуче забажається свідчити милосердного, люблячого Господа для всіх інших, щоб і вони досвідчили так само цієї любові і милосердя, благословення. Амінь.